Доброго ранку, дівчатка, Рахів Україна. У мене сьогодні гарні новини, бо <laughs> мій оцей проєкт «Валяльні скарби», він закрито. Тобто посилочка вже прямує на, до свого нового власника. От, і е, хочу виразити подяку. Дякую всім, хто дивився ці відео. Дякую всім, хто коментував їх, бо все це, ну, якось так, знаєте, ну, більше людей може все подивитися завдяки коментарям, там, лайкам. Да, дякую всім, хто підтримував лайками. Дякую е, всім, хто пропонував гроші. От. Але посилочка поїхала до пані Олени в цей, в, в Білу церкву. Білу церкву. От, і, а, ну, взагалі-то, дівчата, як воно відбувалося, я зараз скажу. Ну, от, у, у пані Олени і чоловік, і м, син знаходяться у лавах, у війську. Ось, і, ну, ця людина дуже добре знається на цьому стані, але це так, це такі, знаєте, як вам сказати, ну, це такі, ця інформація, вона нібито така попутна. От, але вона просто перше звернулася зранку. Вона просто перше звернулася, запропонувала ціну, вона мене влаштувала. Ось, і е, ми якось домовилися. От. Але потім, потім ще люди е, е, ну, там писали, ще щось пропонували. Ну, дівчата, але вже було пізно, вже, вже були домовленості, і я, ну, якось я мала їх дотримуватися. От. Ще, пані Олена, хочу вам сказати, що у коментарях мене син вимусив, але ж е, мій син спілкується з тим, з тим хлопцем, який зараз на Курщині. Він, він командир підрозділу, артилеристи вони. От, і це, вони там збирають на РЕБ зараз. От, і е, це син мені сказав: мама, треба ім'я, треба, треба від кого це прийшло. От, бо хлопці мають відчувати, що їх підтримують не лише рідні, що їх підтримують взагалі незнайомі люди. От. Тому, пані Олена, я написала в коментарях ваше ім'я, прізвище і звідки ви. Тобто, тобто хлопці будуть знати, що, що, що ця, ця сума, вона не маленька виявилася, от, вона від вас. От. Ну, дівчата, <laughs> це таке, це, це подяка мені ваша.
Моя вам. <laughs> Отак. От. Але сьогодні ще, <laughs> знаєте, поки там розбиралася із своїми цими валяними скарбами, ще потрап, натрапила, знаєте, ну воно ще якось так, ну, склав та й забув. От, потрапила ще на <laughs> свої скарби, які, ну, тканина, тканина. Бо е, був в моєму житті такий період, коли я дуже, ну, в мене так, я, я забагато чого бралася. От, я, ну, мені дуже, взагалі дуже подобається печворк. От, але не знаю, дівчата, чи я вимовляю, вимовляю правильно, чи неправильно, бо я навіть не знаю, де тут наголос поставити. Ну, кажу печворк, ну, зрозуміло буде, так? От. Я взагалі дуже люблю. У мене дуже багато валяних вещей, ну, речей з оцим, ну, я, тобто, нібито печворком, от, але там інша ж технологія. От, ну, тому, тому що я взагалі, ну, слаба на це. <laughs> От. І от я е, якось собі, ну, надумала зробити, знаєте, не, не якусь там, там салфеточку, <laughs> от, не якусь серветку, а е, е, так відразу, знаєте, ковдру. <laughs> От. Але, дівчата, вона мені вдалася. Давайте я вам покажу <laughs> свою ковдру. Вона у мене тут у Рахові. Вона не залишилася у Харкові. От дивіться, яка. Оце, от, от бачите, оце, оце така, оце така, оце така ковдрочка у мене. От, от. От, бачите? От, отака. От. Ну, от, ну, вона така гарна. <laughs> Гарна вона така. Так. І, але ж, знаєте, ковдру зробила одну. Ну, ще, правда, там заготовка ще на одну була, але вона залишилася вже в Харкові. От, а, а купувала багато, бо як, як тільки не побачу щось таке, що впало в око, я його обов'язково, ну, це, купувала. От. Так що, дівчата, зараз я вам покажу, що, що в мене є, але схема та ж сама, та ж сама. Якусь та, я, але я, я розумію, що тут же взагалі-то здебільшого валяльщиці, так? От, і, але може хтось такий же многостаночник, <laughs> як, як і я. От, тому, ну, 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 покажу. А може станеться, може станеться. Схема та ж сама, пропонуйте якийсь там, ну, якийсь там донатик, так, який я хлопцям відправлю. От, і, е, і давайте свою адресу. <laughs> Ну все, почали. Дівчата, буду показувати лише кольори, так? От, тому що вони, дивіться, воно тут вже, от, ось воно, бачите, воно вже порізане. Ну, так, щоб воно, щоб воно було, ну, щоб його було зручно, зручно якось з ним працювати, воно вже порізано на, на такі, на шматки, такі більш зручні. От. Бачите, ну от. Ну, от, от таке, да. Ну, я ж не можу його викинути, бачите, воно яке гарне. Це ж дуже-дуже може, може бути гарно використано. Так, отакий жовтенький. Далі. Буду показувати лише ці кольори, а об'єм це, ну, воно, ну, воно, воно якось так видко, бачите? От. Отаке. Далі.
Далі ще отаке жовтеньке. Воно, воно не біле, це воно якось так виглядає, але воно таке, таке дуже-дуже світло-жовте. Далі, отакий, бачите, який помаранчевий гарний колір. Далі, оце коричневеньке. Далі. Ой, дівчата, його багато. Оце, бачите, яке малинове. Оце бордо. Оце таке у квіточку. Оце таке коричневеньке. Оце у квіточку, але його багато. Це, мабуть, прямо такий, знаєте, знаєте, такий відріз. Відріз, як там, як там, як там його українською сказати, отріз. От, оце, от. Його багато цього. Так, далі. От, це те, що я використовувала на цій ковдрі, але, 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 от це ізнанку, ізнанку я робила з цього. От. Так, далі. О, такий ще. А оце щось біленьке. Це щось біленьке, але теж може, може стати в нагоді. Так? Отут це теж воно. А ну-ка, зараз я подивлюся. Ні-ні-ні-ні. Це, це якийсь так, чи платічко було, чи щось таке, але воно порізано вже. Це не, це не отріз, не отріз. Так, далі. Оце ще. Це вже у нас таке було, таке вже було, але тут, знаєте, його так більшенько. Так, оце таке блакитненьке. Так. Далі. От, дивіться, яке. <laughs> Насправді ж добре, так? <laughs> Далі. Оце зелененьке теж гарний колір. Так. Оце, оце в квіточку, але, ну, дуже гарне. Я дуже полюбляю оці квіточки на чорному фоні. Це дуже гарно. Яке можна зробити добре. Але, дівчата, все. Мій потяг вже пішов. <laughs> Оце ще таке, бачите, яке теж, теж добре, так? Оце у клі... у кліт... Щас, ой, Боже, завалиться. Оце у клітинку, але теж непогане, бачите? Далі. Дівчата, ще трошки. <laughs> Ще трошки. От, отаке, отака клітинка ще. Ну, це, це від, від, від моєї ковдри. Але тут, ну, воно такий маленький, маленький шматочок. От, але такий, так. От така, вона не хебешна, не знаю, мені здається, навіть вона якась штучна, але, але кольори гарні.
Далі, отаке якесь, та знаєте, ну таке фонове, фонове можна зробити. Так, ще дивіться, яке яскраве зелене. Добре, так. І от таке малинове, мені здається, що вже таке було. От бачите, скільки його. Так. Далі. Ще. Ну, от ще шматочок, ще шматочок з того, з того, що в мене моя ковдрочка зроблена. Так. Далі. Ще отака клітина. Отака клітинка. О, дуже гарний колір, мені подобається. Так. Ще що? Отаке блакитненьке. Далі от таку маленьку квіточку. О, таке, таке в нас була така клітинка вже, да? О, так. І ще що? О, дівчата, о, ще, бачите, яке гарне. О, яке гарне. Бачите? Але воно ще, ще дивіться, воно ще й з таким, бачите, з яким-то мереживом тут. О, теж можна, можна щось таке цікаве видумати. О, бачите, оце, а це лише мереживо, то, мабуть, інше я все, все вже використала, а оце лише оце те мереживо залишилося. Але, дівчата, теж можна використати, але для валяння воно його, я, я так гадаю, що його не приваляєш. Оцей, оцей шматочок його, який би він не, не був файний, його не приваляєш. Так, далі. І от таке ще зелененьке з лісточками. І, ну, от оцей шматочок теж, теж, ну, він такий, він малий, але теж щось можна використати. От, дівчата, це все, що в мене, що в мене є з тканин. Так що, дівчата, дивіться, розглядайтеся, може кому, може, що потрібно. Ну, не, не що, не що кому тут. <laughs> Тут, звісно ж, якщо забирати, то, то все, все разом. От. І, ну, я не знаю, пишіть, <laughs> пишіть, якщо, якщо кому щось потрібно. Бо теж, знаєте, якось, ну, воно лежить, його, його шкода, що воно так без, без цього, без всякої користі, без нічого пролежить і так воно зіпсується і все, нічого не буде. Так що, дівчата, це все. Ще раз дякую вам за те, що допомогли мені у цій моїй справі із скарбами валяними. Я дуже задоволена результатом, дуже задоволена. От, е, гроші хлопцям вже пішли. Ну, це все. На все добре. Слава Україні!